Вітаю вас на каналі ПРОДЮСЕР 24 кадру.
24 кадру.
24 кадру.
Мене звати Дар'я Кузнецова, і сьогодні ми поговоримо з вами про фільм «Інтерстеллар», що посідає 22 місце у рейтингу найвизначніших фільмів усього світу. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. А ми будемо розпочинати досліджувати цей фантастичний світ, що нам створив відомий американський режисер Крістофер Нолан. Поїхали! Ідея створення фільму народилася у кінопродюсера Лінди Обст і фізика-теоретика Кіпа Торна, чиї наукові розробки лягли в основу сценарію. У 2006 році студія Paramount Pictures анонсувала вихід фільму, режисером якого повинен був стати Стівен Спілберг. Сценарієм займався Джонатан Нолан. Згодом Спілберг вибув з проєкту, а сценарист запропонував кандидатуру свого брата Крістофера Нолана на режисерське крісло. В основних ролях наукової фантастики знялись Меттью МакКонахі, Енн Гетевей, Джесіка Честейн, Кейсі Аффлек та Майкл Кейн. Сюжет фільму «Інтерстеллар» 2014 року випуску перенесе глядача в недалеке майбутнє, коли клімат Землі перетерпів істотні зміни.
Ну що, люди, маски на пики?
Як і всі навколо.
Покоління твоєї доньки буде останнім із живих на землі.
Для людства, яке знаходиться на межі вимирання через неврожай, постійний посух, пожеж і пилових бурь, настали дуже важкі часи. Попри всі старання врятувати планету від неминучої загибелі, вчені роблять шокуюче зізнання – Земля приречена. Єдиним варіантом для порятунку залишається пошук і переселення людей на іншу планету. Виявивши червоточину в просторі на орбіті Сатурна, працівники НАСА планують відправити в цей тунель, що веде в іншу галактику, експедицію дослідників. Вони повинні з'ясувати, яка з кількох планет, потенційно придатних для життя, може стати новим домом для землян. Очолити таку експедицію, проведення якої тримається в найсуворішому секреті, пропонують колишньому пілотові НАСА Куперу, який проживає разом зі своєю сім'єю, сином Томом і дочкою Мерф в американській глибинці.
Ти у нас найкращий пілот. Тож лети і рятуй світ.
Всупереч протестам 10-річної дочки, яка прекрасно розуміє, що вона може більше ніколи не побачити батька, Купер разом з іншими членами команди вирушає досліджувати міжгалактичний простір, ризикуючи своїм життям заради порятунку власних дітей і всього людства.
Ну як, попрощалися з нашою сонячною системою, з нашою галактикою? Поїхали.
Ми на місці.
Ми ж хочемо сісти швидко.
Взагалі-то краще сісти цілими.
Як скажеш?
Це наша місія.
Наша місія безглузда, якщо люди на землі загинуть до її завершення.
Ми зайшли дуже далеко, далі, ніж будь-хто в історії.
Але цього замало. Обережно!
Я бачу гори!
Це зовсім не гори. Це хвилі.
Фільм був номінований на отримання премії «Оскар» в номінаціях «Кращий звук», «Кращий монтаж звуку», «Найкращий саундтрек», «Найкраща робота художника-постановника», а також найкращі візуальні ефекти. А для досягнення максимальної достовірності картинки навіть був особисто присутній фізик Кіп Торн при роботі дизайнерів над сценами космічних польотів.